Так, дивіться, яка гарна лялька. Та ще дивіться, які гарні всі речі для неї. Так, не знаю, напевно, її треба одягнути. Дивіться, як їй личить. Так, ну добре, круто, напевно. Ой, боже мій. На мені джинси, як в ляльки. У-у-у. Так, якщо ми, на мені з'явились ці джинси з цієї ляльки, то, напевно, всі речі в неї з'являться. Ну, перевіримо. Так, ось це. Це у нас. Вона вся буде на ляльці. І ми перевіримо, як їй тут личить чи ні. Ось і... О! Ну, що мені далі робити, ага? Я надію, що мені далі. О, боже мій! На мені ця футболка. Добре, думаю приміряти зачіску. Ну що, будемо приміряти зачіски. Ось цю, напевно, приклеїмо, приміримо. Ну що, їй личить, мені здається. Ну що, будемо перевіряти, як мені личить. Так. Боже мій. Така дивіться, яка в мене зачіска. Туди-сюди, боже мій. Ну що, давайте міняти скоріше. Так, це ми туди. Це ми. Думаю, це буде найкращий спосіб. Давай все разом. Мені подобається дуже. Цікаво, що з цього буде. Давайте дивитися. Боже мій. Я така гарна мені дуже. Так, добре. Це ми туди, туди вбиваємо. А ось це, це та це приміряємо. І що? Дивіться на мій хвіст. Уі-уі. Ну, на цьому все. Пока-пока!